Карти розкрито. Після референдуму в Криму військові частини Збройних сил України оголосять бандитськими формуваннями і їхні території займатимуть російські військові. У разі відкритої стрілянини з сімнадцятого березня окупанти готуються переховувати мирне населення в підвалах. Т С Н вдалося розговорити тих, хто себе так і називає марсіанами або зеленими чоловічками. Откровення нападників слухала Валентина Мудрик.
На кримську землю зелені чоловіки потрапляють не з неба, а з моря. Через цей Керченський порт переправляють з Росії десятки одиниць військової техніки. Лише за один день до Криму, не ховаючи, завозять сорок БТРів і двадцять КАМАЗів. Кілометрова шеренга у повній бойовій готовності. Поруч вояки обідають і отримують вказівки, що кому робити далі.
Я вам передала.
За кілька годин десять БТРів відправляється до батальйону української морської піхоти, який майже два тижні тримають в облозі.
Очень просят, чтобы с ним сейчас кто-то связался.
Люди без впізнавальних знаків, хоч командування частини добре знає, хто вони.
Мы с ними не одни учения совместно проводили. Это Россия, это вот у меня, которые стоят, это у меня морская пехота Черноморского флота.
Кожного, хто наближається до воріт частини морських піхотинців, тепер ретельно оглядають росіяни. Підозру в них викликають навіть мобільні телефони.
Или тоже есть, да? С канала?
Это, это местная жизнь.
Я не местная.
Журналістка Т С Н представляється жителькою Керчі, яка на боці Росії. І лише після цього зелені йдуть на контакт.
Здравствуйте.
Обіцяють зі своїм пришестям райське життя для кримчан.
Карточки во все банкоматы не работают по всему городу.
Поверьте мне, как только это станет частью России, тут столько туристов будет.
Это вообще главное.
Вы просто устанете от них отбиваться.
Зелені чоловічки підтверджують, вони росіяни. Певні, в Україні знаходяться законно, відрядження в усіх оформлені. Більшість із них контрактники і приїхали сюди абсолютно свідомо.
Он это сказал да, словами, что нас нет. Там в документах, командировках он уже все это прописано.
А документально?
Мы вообще приехали для этих целей, чтобы прошел спокойно референдум, чтобы его никто не сорвал, никакие бандиты, чтобы не было никаких ни терактов.
Далі росіяни розкривають військові таємниці. Кажуть, діяти по-справжньому вони почнуть сімнадцятого березня. Заблоковані частини перейменують на бандитські формування, аби законно на них зайти. Українцям пропонуватимуть два варіанти – служити за межами Криму чи приймати російське громадянство. Хто чинитиме опір, тих братимуть озброєним штурмом. Мирне населення обіцяють не чіпати, а просто міняти йому паспорти на російські.
А вы боитесь, что точно?
Я боюсь.
Да не бойтесь.
Не будете стрелять, ребята?
Не, ну, конечно, если...
Мирных жителей мы не будем стрелять точно.
Да, мирных жителей мы будем стараться прятать в домах, в подвалах, чтобы вообще ничего.
Спецоперацію зі взяття Криму росіяни планують завершити впродовж місяця та попереджають, у цей час на Сході теж щось буде.
В Харькове сейчас везде
В Харькове везде, везде стоят.
В Харькове уже тоже?
Везде наши
Вот, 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 вот
Тоже готово?
стоят везде.
полуостров, то вот так вот, Везде мы стоим.
Угу. Нет.
Мы вас это, если хотите ехать, едьте в Россию просто.
Про себе окупанти говорять неохоче, спростовують, що у них нібито відбирають мобільні телефони, скаржаться, що уже півмісяця не милися і мріють про душ.
Все, что могла. Я купила вот просто несколько пачек сигарет, шоколадку с таблетки.
А ще просять купити цигарки.
Я могу просто единственное.
Їм бо в магазин не можна, треба стояти на службі.
Это все, вот это как бы наша граница. Мы
На в'їзді до Керчі росіяни теж укріплюють позиції, повісили свій прапор та заблокували радіотехнічний батальйон повітряного простору. За годину їзди від Керчі Феодосія. Тут двісті російських військових контролюють ще одну дуже привабливу для них за кількістю зброї частину морської піхоти. Вартують по черзі, сплять під забором прямо у БТРах, але жартують, не мерзнуть, бо форму їм пошив модний російський дизайнер.
Смотрите, какие модные ватники Аладдина у нас. Стяжки на всем.
Утім, росіянами феодосійські окупанти не представляються. Кажуть, краще називати їх марсіанами і зеленими чоловіками.
Вам реально не обидно, что вас так называют?
Вы не корреспондент случайно, а?
Своїх політичних поглядів прибульці не приховують.
Ну, от меня у вас это все.
Владимир Владимирович нас не оставит. Ни вас, ни нас.
По іншу сторону паркану феодосійські морпехи щоранку співають гімн і піднімають прапор України. А їхній командир щодня розмовляє з росіянами. Каже, рівень перемов росте. Якщо два тижні тому з ним спілкувалися командири Чорноморського флоту, то нині вже представники російського генштабу.
Предлагаем горячий чай, помыть в бане личный состав в нашей бане. Предлагаем э, украинские паспорта и украинское гражданство. На их предложение сложить нами оружие и перейти на сторону Российской Федерации, мы, я же говорю еще раз, выдвигаем встречные предложения.
Здавати частини морські піхотинці ані Феодосії, ані Керчі не збираються й після референдуму, бо вважають, їхню долю мають вирішити у Києві, а не у Москві.
Мы люди военные, у нас есть э, свое командование. Какой приказ нам поставят, такой и выполним.
Страшно не за то, что э, кто-то там будет нападать. Страшно то, что нас могут просто слить, отбросить, забыть и оставить сам на сам.
Валентина Мудрик, Юрій Розумнюк, Т С Н один плюс один.